Добрий день, любі діти! Сьогодні вас чекає незвичайна подорож до космосу. А на чому ж можна дістатися до космосу? Правильно, для цього нам потрібна буде ракета. Займіть місця у нашій ракеті. Це швидка нова ракета для польотів на планети. Ми в космос вирушаємо, бо в нім всього не знаємо. Ми місця хочеш займаємо. 5, 4, 3, 2, 1, пуск і швидко відлітаємо. Розгляньте, скільки різних планет є в космосі. Стали всі планети в ряд, ніби справді на парад. Раз Меркурій, два Венера, три Земля, чотири Марс, 5 Юпітер, 6 Сатурн, 7 Уран, восьмий Нептун. А щоб ми з вами змогли вирушати у космос і не раз, давайте з вами сьогодні на занятті зліпимо свою ракету. Розімнемо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Нам знадобиться пластилін, дощечка та стека. Колір своєї ракети ви вибираєте самі. З невеликого шматочку пластиліну зробимо спочатку кульку. Ось так. А тепер цю кульку будемо трошки ось так розкачувати і робити нібито овал. Овал будемо ось так витягувати і загострювати з одного боку. Ось так. А зараз візьмемо невеличкий шматочок пластиліну іншого кольору та зробимо тоненький жгутик. Ось так розкачаємо на дощечці, дуже тоненький жгутик. Ось такий жгутик у нас вийшов, та прикріпимо його ось так на носик нашої ракети.
Ось так. Візьмемо ще один шматочок такого ж самого пластиліну, такого кольору, і теж зробимо тонесенький жгутик. Такий жгутик у нас вийшов, прикріпимо його біля основи нашої ракети. Ось так обведемо кругом нашої ракети. Тепер ми візьмемо два жовтеньких шматочка та скрутимо такі кульки і приплюснемо їх. Це будуть наші ілюмінатори. Та прикріпимо їх до нашої ракети. Ось так. Тепер візьмемо пластилин червоного кольору, зробимо ось такий прямокутничок та з нього виріжемо три однакових трикутника. Ось так. Такі трикутнички у нас вийшли, та симетрично розмістимо їх навколо корпусу нашої ракети. Ось така ракета вийшла у мене. А у вас які ракети, малята? Чекаю на ваші фото. До побачення!